Всім привіт! Сьогодні знову у нас розпаковочка. Приїхали товари з Китаю, я вже трошки розпакував, щоб не шелепіти. Значить, перше, що приїхало, це ось такий обжимник під клеми. Клеми тут 0506, 0508 по 100 штук, 7508 50, є 1008 50, є 15 10 25, є 25 12 25, є 40 12 25 і є 60 12 25. Тобто всього 400 штук. Ось такі от клемки. І обжимник. Обжимник HSC 8 6-6A. От так. Зажимаємо. Зараз попробуємо якусь клемку обжати. Наприклад, візьмемо на паличку, щоб бачити просто, як зажимає. Так, вставляємо. Найбільше клема зажимається. І ось так обжало. Обжимає з шести сторін. Чим зручно, що зажало досить непогано. От. Ще раз дожав і все. Клема не знімається на зубочисточці. Ось такого плану. Вартість в районі 300 з лишнім гривень. Я ціну та посилання прикріплю, як завжди, в описі. Це ось такий обжимник приїхав. Потім приїхали, вибачаю, зацепив крокодильчики. Там теж досить недорога ціна. Їх приїхало 10 одного кольору, 10 іншого. В принципі, в нас і тут вони продаються, але ці, ну, досить дешево. Я не пам'ятаю вже ціну. Так само прикріплю. Ось такого плану. Крокодильчики під напаєчку. Дуже зручно. Так, положу, потім спакуємо. Так. Тепер приїхали так само DC-DC папа-мама. Я брав нас тут, ну, в місті. Ось такого плану, там 5 того, 5 того. Чим зручно, що вони йдуть під корпус зажимні, але з ось таким виступом. І дві клеми. Плюс, мінус, мінус довший, плюс коротший. Спереду вони укорочені. Чим зручно, що коли включаєш, вони ось так плотно прилягають, не виступають. Там, наприклад, отак стоїть в роз'ємі, а плотненько прилягають і входять досить також плотно.
Ось під пропайку так само центральний контакт і мінусовий. Теж ціна досить дешева. Тим більше, що я брав на групових покупках, то воно ну, дуже дешево стало. Так, ще приїхав четвертий товар. Це ось така плата. Значить, тут можна під'єднати вхід, батарею і вихід. І вона йде 5-вольтова. Тобто вхід можна, наприклад, з сонячної батареї там якоїсь 8 чи 6 вольтової батарею літій ферум полімер і вихід 5 вольт. Чи літій іон. І воно буде автоматично заряджати, коли сонце є батарею, і видавати 5 вольт на вихід. Ось така платка. На мікрухі, правда, тут важко щось розібрати. А, тут нічого і немає позначок. Ось така платка. Теж пізніше, можливо, буде відео про неї. Моделі є фірма Samirop, Charge Discharge DC05CVSA SM01. Ось така платка. І ще приїхало, що я досить якби довго чекав, це ось такий тестер KWS DC28. Він мені обійшовся десь в районі 160 гривень, але я бачив пізніше, що на них акції були, вони були ще й дешевші. Значить, що ним робити? Така от інструкція коротенька на китайській, на англійській мові. Значить, міряє він вольтаж DC є вхід, DC вихід. Але міряє в дві сторони, що в одну сторону, що в іншу. Вольтаж міряє від 4 до 30 вольт, ну, потужність від 0 до 360 Вт. І пише ємність до 66 тисяч. Ну, не знаю, чи це правда, але ток міряє до 12 ампер. І воно підключається. Зараз я підключу через подовжувач свій, якби, напевне, роутер. Так. І оптичний термінал. Відео про Марсріву. Міні УПС. Так, трошки тут проводив натяг. Ось він запустився. Щоб перевернути зображення, можна два рази клацнути, воно перевертається. Ось він запустився, показує, що з акумуляторів йде 1368 вольта, 260-255 мА. І зараз токи ростуть, тому що роутер і оптичний термінал заряджається. І показує, звідки куди йде. Тобто звідси йде сюди.
якби передача напруги. Ну і температуру внутрішню показує 26 градусів. Якщо ще раз натиснути, вискакують ще нижні показники. Максимальні вати 6,03 Вт, максимальний ток 440 мА і максимальна напруга 13,6 вольт. Це з моєї батареї він іде, так працює. От такий якби тестер, досить зручний. Ну і два рази кліпаєте, він перевертає зображення. А один довгий клік, він витирає дані, показники і починає рахувати ємність, потужність і все інше. От такого плану, якби ось, зараз я переверну. Ось переверну, тут видно. Напруга зараз навантаження нема 0 А, максимальні дані. Якщо два рази клікнути, воно перевертається. Якщо натиснути, потримати, воно очищає дані. Зараз тільки от показує максимальний вольтаж 13,7 вольта. Ось такий тестер. KVS чи KWC чи S там DC28. Досить зручна річ заміряти потужність, перепрошую, зацепив камеру, заміряти потужність там роутера, різних пристроїв, які підключаються через DC роз'єм. Ну і на цьому все буде. Такий досить короткий огляд, але незабаром у мене ще їде досить багато товарів. Очікуйте, будуть нові огляди. Дякую всім за увагу. Ну, як зазвичай, ставте лайк, коментуйте, що вам сподобалося або ще що цікавить по розпаковках.